З 16 жовтня на Полтавщині стартував проект екстреної юридичної допомоги захисникам та членам їхніх сімей «СОВА». Він забезпечує первинну юридичну допомогу захисникам та членам їхніх сімей із екстреним виїздом адвоката на місце надзвичайної ситуації, говорить координатор проекту «СОВА» в Полтавській області Віталій Мірошниченко. За його словами, адвокати оперативно прибудуть на місце події і безкоштовно нададуть правову допомогу. Також проект посприяє виклику на місце екстрених служб, якщо це необхідно, ДСНС, поліції, швидкої. Через громадські приймальні юристи надають інформаційні послуги щодо соціальних гарантій та захисту прав військових та членів сімей, повідомив координатор.
Покликаний допомогти ветеранам, військовослужбовцям в розрізі їх роботи в цивільному житті, в тому ракурсі, який стосується саме їх юридичної підтримки, тому що ветерани, військовослужбовці, члени їх родин стикаються із значною масою питань, які потребують нагального вирішення. Вирішення повинно бути оперативним, професійним, ну і безпосередньо мати практичний результат.
Благодійний проєкт «СОВА» ініційована громадською організацією «Громадсько-військовий рух». Вона була створена військовими, ветеранами та представниками громадськості.
Війна триває, проблематика, на жаль, множиться. Та проблематика, з якою стикаються чинні військовослужбовці, ветерани, члени їхніх родин. І, мабуть, ця війна колись закінчиться, і, мабуть, колись про цю війну порахують все. Коли тривала, скільки людей брало участь і так далі. Але єдиний момент, єдину річ, яку неможливо порахувати, з моєї точки зору, це людське горе. І його, на жаль, стає більше. Наш проєкт «Сова» покликаний стати однією, можливо, двома, трьома, чотирма цеглинками в тій стіні, яка повинна захищати, яка захистить.
«СОВА» – це гаряча лінія з номером 557 та громадські приймальні в обласних центрах. Підтримує такий проект на його презентації і волонтерка Тетяна Сідерка.
Те, чим займається громадсько-військовий рух «Сова», це якраз оцей процес реабілітації військових, введення їх в мирне життя, допомога їм на кожному шляху. І якраз оця робота вже сьогодні по реабілітації наших військових, по допомозі безпосередньо і рідним військових, це дуже-дуже важливо.
Гаряча лінія 557 є важливою, саме вона виконує соціальну місію допомоги військовим та членам їхніх сімей. З власного досвіду ділиться військовослужбовець Анатолій Салій.
Як діючий військовослужбовець, я чудово знаю і розумію ті проблеми, з якими часто військові стикаються, адже основна ключова їхня задача, коли вони знаходяться в війську, це все ж таки війна, це виконання бойових завдань.
завдань військової служби і про дуже багато тонкощів мирного цивільного життя вони з часом або забувають, або вони просто-напросто затираються.
Нагадаємо, перший пілотний проект «СОВА» з липня вже працює у Житомирській області, де показав свою важливість та ефективність.